Єдині, хто плюс-мінус відреагував активно на повномасштабне вторгнення росіян, це Британія і Польща. І їм це зачтеться. Всі інші робили вигляд, що вони не бачать. Всі інші хапались за свої кишені, всі інші рахували свої прибутки і свої втрати після пандемії. Світ, розуміючи, що відбувається, закрив очі на геноцид в Україні. На геноцид в Україні закрили очі американці. Американці закрили очі на геноцид в Україні. Адміністрація Байдена. Французи закрили очі. Німці закрили очі. Всі ті, кого ми вважали міжнародним світовим поліцейським, вони закрили очі на геноцид в Україні. І саме про це йдеться в цьому інтерв'ю. Це не про Меркель. Меркель на той момент була смотрящей від Сполучених Штатів Америки за Європу. Це зараз Франція стала смотрящей за Європою від Сполучених Штатів Америки. Саме тому Макрон зустрівся з Трампом. А до цього була Меркель. І якби Сполучені Штати сказали: "Ангела, завали свій свинячий дак і роби те, що ми тобі кажемо", вона б зробила. Але Ангела мовчала, тому що мовчала Америка.